Шалом, це Славко. Мережа повниться плітками і жартами на предмет розмови Трампа з Путіним. Які висновки можемо зробити ми? Що відбувся великий обмін, обмін томагавків на наше світло і тепло. У Путіна не буде томагавків, значить, а у нас не буде світла і тепла. Трамп вважає, що це цілком справедливо. Ну, ясно, що вже в тіні цієї великої угоди буде маленька угода. У нас заберуть атомну станцію, а Путін зможе вирішити свої проблеми з фронтом, я думаю, з поліпшенням ситуації своїх військ. Це дуже непогано. Я так розумію, що це ж перемир'я не буде стосуватися ударів по енергетичній інфраструктурі України. Ну що, всі, в принципі, задоволені, я скажу, крім кінцевого споживача цих енергоресурсів. Я так розумію, що після Індії треба було компенсувати втрати російського нафтогазу. Якщо Індія щось відмовляється купувати, то це тепер буде купувати Україна. Ну, правильно, ми їм віддаємо атомну станцію, а натомість купуємо їхній газ. Це велика угода, вона відкриває шляхи до миру. І відверто вам скажу, мені вже глибоко наплювати на те, як вони там домовляться і про що вони там домовляться, і чи домовляться вони взагалі. Я живу одним днем. Я скажу, бачите, я спробував припілити гайки на цей Чорноморець, вийшло на чотири. Ну, знаєте, все-таки це прототип, і як на прототип, то воно непогано. Це, я, бачите, звітую одній добрій людині. І зараз, якщо буде світло, то ще буду припилювати. Отака от ситуація. А вам, в кого є світло, раджу подивитися серіал «Свята Евіта». Принаймні, дуже миленька історія тіл Евіти Перон. Всі знали за її тіла, за те, що з ним, з ними робили аргентинські військові. Вперше ми бачимо художню і дуже таку, я скажу, відповідну нашій ситуації історію за тіла Еви Перон. Це вам все-таки не, як вам це сказати, не мюзикли, не Don't Cry for Me Argentina, там все значно більш по-аргентинськи виглядає. Ну що, буду економити ваш час і своє світло на читання. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.